Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще
Наша незалежність – це їхня заслуга.
українці усміхнеться доля.
На мою особисту думку, це не цей день, щоб святкувати День Незалежності. Ми ще фактично не повністю вибороли свою незалежність. От коли ми завершиться от ця війна в Україні, коли вже почнуться наводитись порядки, реальні порядки, а не на словах там. От тоді, я вважаю, от тоді ми можемо святкувати вже повним, повним ходом День Незалежності. А це так, як говорять по історії, дарована незалежність, не виборена. От зараз ми виборюємо свою незалежність. І побажати насамперед хлопцям, які там, щоб не трималися, наснаги, терпіння. Насправді, якби не ці хлопці, спокою би тут і не було. Як би не було. І от їм терпіння, потерпіти, і перемога за нами. Ми от на даному етапі ми заслужили свою незалежність. Ну, ще треба дотиснути цього ворога зовнішнього, потім внутрішнього <laughs> дотиснути. І тоді будемо, заживемо. Головне не розчаровуватися, тому що, як говориться, розчарувати завжди встигнеш. Тільки потім після цього треба зібратись до купки, що не розчаровуватися. І робити для цього, звичайно, робити і простим, ну, людям, які тут є, в тилу, можна так сказати. Робити для цього, не забувати, що у нас війна йде, підтримувати якось. Ну, згуртованості людям, вона є, ну, потихеньку вона ослаблюється. От ще ривочок, ще ривочок, і ми все подолаємо. Тільки, тільки не здаватися і не опускати руку.
Сьогодні героєві Назару Барилку необхідна наша з вами допомога. Телефонуйте за номером до Назара 096 955 46 04. Номер картки Приватбанку для перерахунку коштів 47 31 21 71 04 57 24 8.